Ваші оплески, вболівальники, підтримайте нашого капітана!
Доброго вечора, чемпіони! Для мене велика честь бути капітаном київського «Динамо». Я в житті не міг подумати, що це відбудеться зі мною. Хочу сказати слова вдячності нашим працівникам клубу, які працюють на благо команди, нашим президентам клубу, які роблять все для того, щоб клуб розвивався. Ми «Динамо Київ», ми добилися з вами всі разом вершину чемпіонату України. Но вершина Єврокубків ще впереді. І я впевнений, що в наступному році ми вас порадуємо на міжнародній арені. «Динамо» чемпіон!
Граюча легенда. 12 років виступів за «Динамо Київ». Чотириразовий чемпіон, чотириразовий кращий футболіст України Андрій Ярмоленко. Андрію Миколайовичу, просимо поділитися враженнями від нинішнього чемпіонського сезону.
Всім доброго вечора. Давайте трошки, будь ласка, шуму. Ди! На! Мо! Ди! На! Мо! Ди! На! Мо! Ди! На! Мо! Друзі, коли ти чогось досягаєш, то я рахую, треба завжди казати дякую. Перше, я хочу подякувати сьогодні присутні мої батьки тут. Будь ласка, поаплодуйте їм, бо це ті люди, які протягом всієї моєї кар'єри підтримували і коли були злети, і коли було падіння. А друге, я хочу подякувати хлопці, команда, вам, керівникам, всім працівникам, персоналу, тренерському штабу, нашим президентам. Я пишаюся бути частиною цієї команди. Тому що за цей рік було дуже багато важких моментів.
Але ми трималися як мужики, як одна команда і стали чемпіонами. Тому я дуже пишаюся, що я з вами святкую сьогодні це чемпіонство. Наступне, кому я хочу подякувати, дорогі вболівальники, це вам. Ви найкращі. Ви робите нас сильніші своєю критикою. Але коли ви підтримуєте, то, скажу вам чесно, у мене і в хлопців з'являються крила, і ми розуміємо, за який великий клуб ми виступаємо. І останнє, друзі, кому я хочу подякувати, це нашим захисникам, нашим військовим, тому що без них взагалі цей би чемпіонат не відбувся. Тому ЗСУ! У! Дякую. Всіх з чемпіонством!
Андрій Ярмоленко! Дякуємо!
Дякуємо, легендо! Зараз до слова ми запрошуємо головного тренера «Динамо Київ», володар найбільшої кількості чемпіонських титулів у складі «Динамо» 15!
Так, 14 він здобув як гравець, ну а зараз здобуває перше чемпіонство як головний тренер. Олександр Шовковський!
Добрий вечір, добрий вечір усім. Вітаю Київ, вітаю з чемпіонством, в першу чергу. Безумовно, хочеться дякувати і дякувати всім причетним до цього дійсно великого свята. Ми повернули чемпіонство в наше рідне місто. Київ заслужує це. Дякуємо Києву, дякуємо цьому місту.
Ви знаєте, немає жодної людини, яка працює в клубі, щоб вона не була відзначена сьогодні. І це працівники на футбольному полі, які готують ці шикарні газони для нас, щоб ми виходили, вигравали. Це люди, які працюють на базі, які допомагають нам. Це наш транспортний відділ, який допомагає нам і всюди, завжди, попри ті логістичні проблеми і непростий шлях, який нам приходиться долати кожен раз, коли ми виїжджаємо в будь-яке місто чи в іншу країну. Дякуємо вам. Дякую всім працівникам офісного відділу. Вони готують для нас багато всього. Дякую вам. І безумовно дякую нашим уболівальникам, тому що футбол – гра для вас. Ви знаєте, 14 разів я був причетний до того, що команда як гравець вигравала чемпіонати України. Сьогодні вперше, і це зовсім інше відчуття. Вперше, як головний тренер. І це подяка керівництву і президенту клубу за довіру, за підтримку. А ще більш приємно те, що саме сьогоднішня наша перемога – це перемога ювілейна, 30-та. Перемога, яка додає нам ще одну зірку. І саме цю зірку ми хочемо присвятити нашим воїнам, нашим захисникам. Зірка вдячності. Для того, щоб сьогодні ми стояли тут і святкували, вони роблять все можливе, щоб в наших оселях був мир. Вони боронять нашу землю, вони захищають наші домівки. І низький їм уклін, і велика подяка. Це ваша зірка, наша вам вдячність.
Ну, а я ще раз вітаю Київ, ще раз вітаю вас з перемогою, з чемпіонством. І хочу ще раз нагадати вам, що ми це зробили без жодної поразки. Динамо чемпіон! Вітаю вас!